Вітаю! Мене звати Ярослава, я психологиня на платформі «Rozmova». У психотерапію я прийшла як клієнтка у 2017 році із запитом проходження розлучення. Психотерапія дала мені можливість знайти власні опори, побачити власну цінність і віднайти свої таланти. Веду власну практику з 2022 року, працюю у гештальт-підході. На сесіях створюю безпечне та підтримуюче середовище, де ви як клієнт можете усвідомити, до чого прагнете, і знайти найкращі способи реалізації ваших задач. З якими запитами до мене можна звертатись? Працюю з питаннями відносин, налагодження відносин з партнерами, з батьками, з дітьми, побудова здорових відносин, переживання зради, проходження розлучення, переживання втрати, переїзд в іншу країну, власна ідентифікація, проходження життєвих криз та пошук сенсів, професійне самовизначення та реалізація. Також працюю з розладами харчової поведінки і психосоматичними проявами, а також з травматичним досвідом. Якщо відгукується те, про що я говорю, буду рада бачити вас на сесіях. Запрошую вас в роботу. До зустрічі!